Мої вітання всім добрим людям. Тема цього відео авіаційна. Черговий раз, ще раз трошки про авіацію. Мова піде про американські літаки A-10 Thunderbolt. Бородавочник, як його ще називають. Це американський броньований одномісний штурмовик, турбовентиляторний, дозвуковий, з прямим крилом. Розроблено літак було компанією Fairchild Republic для військово-повітряних сил Сполучених Штатів. Названо літак на честь Republic P-47 Thunderbolt. Це літак часів Другої світової війни, ну, в першу чергу на Тихому океані. Ну, а зазвичай, як я вже сказав на самому початку, його називають бородавочник. А-10 був розроблений для надання повітряної підтримки наземним військам шляхом атак на бронетехніку, танки та інші сили ворога. До речі, маленька така деталь. Американський генерал Веслі Кларк, генерал армії Сполучених Штатів у відставці, серед іншого, коли він казав, що Україні потрібно набагато більше всього, ну, всього, що дає Америка, а треба ще на порядок більше. І він казав, що Україні треба не 100 танків «Леопард», а 1000, а то й 2000. Не 25 літаків F-16, а декілька сотень. І от серед цього про літаки він казав, що Україні ну, не те, щоб не були зайвими, а були б потрібні пара сотень А-10. Оцих А-10, про які йде мова в цьому відео. І теж він казав, що якби Штати дали достатньо зброї Україна, то Україна через 12-14 місяців була б вже і в Криму, і на Донбасі. Ну, це дійсно воно так. Ну, але це говорилось раніше, десь, може, і більше, ніж півроку тому, ще в тому році, десь, може, восени 2023 року. Повертаємось до А-10. Перший політ відбувся 10 травня 1972 року. Перший А-10 прийнятий в експлуатацію 30 березня 1976 року. А дозвіл на повномасштабне виробництво було дано 10 лютого того ж 1976 року. Ну а прийнятий на озброєння в жовтні 1977 року. Була досягнута максимальна швидкість виробництва 13 літаків на місяць. Вироблявся літак з 1972 по 1984 роки. Всього було вироблено 715 одиниць, в тому числі два прототипа, ну і 6 дослідницьких. Поступово з часом літаки проходили модернізацію, різні модернізації, мінялись крила в першу чергу для продовження термінів експлуатації. <coughs> Вибачаюсь. Почалось це модернізація ще з 2005 року. В листопаді 2011 року перші два А-10 з новими крилами їм видали, ну, чи дозвіл, чи як там, сертифікат на подовження терміну експлуатації до 2035 року. В 2014 році з'явились плани зняття з експлуатації А-10. Ну і також розглядалась можливість заміни, не заміни, а зупинки програми заміни крила, ну, щоб заощадити приблизно 500 мільйонів доларів. В лютому 2016 року компанія Boeing заявила, що А-10 можуть працювати до 2040 року з новими крилами. Ця компанія займалась модернізацією і заміною крил. З 2005 року по червень 2011 року весь флот в кількості 356 одиниць А-10 був модернізований і перейменований на А-10С. Далі ще американський генерал Чарльз Браун, який з 2023 року замінив відомого нам тут в Україні Марка Міллі на посаді глави Об'єднаного комітету начальника штабів США. Він говорив, що всі А-10 будуть зняті з експлуатації до 2028 або 2029 років.
Літаки A-10 використовувалися виключно військово-повітряними силами Сполучених Штатів та командуванням резерву військово-повітряних сил. Ну а також повітряною національною гвардією. В Штатах є і така. Станом на 30 вересня 2022 року в наявності було 197 одиниць цих літаків. 116 одиниць в військово-повітряних силах США, 55 одиниць у командування резерву і 84 одиниці у Національної гвардії. Далі ще така новина. Військово-повітряні сили США отримали дозвіл від Конгресу. У них все такі питання йдуть через рішення Конгресу, почати зняття з експлуатації A-10. І у 2023 році ще от це сталося, вони отримали дозвіл, ну, але потім, можна сказати, припинили зняття, доки військово-повітряні сили не зможуть продемонструвати достойну заміну цих літаків. Далі декілька слів, ну так, коротенько про тактико-технічні характеристики цих літаків. Злітна вага максимальна 21,4, я буду округляти, 21,4 тонни. Вага порожнього 11,3 тонни. Об'єм палива чи вага палива 4,99, тобто 5 тонн без 10 кілограмів. Довжина 16,3 метра, розмах крил 17,5 метрів. Заввишки літак 4 метри 47 сантиметрів. Максимальна швидкість 706 кілометрів на годину, це на рівні моря. Тобто літак, ну це ж штурмовик, то йому не потрібно літати високо, йому навпаки, його завдання літати низько. Ну, але оце 706 це на рівні моря. Швидкість крейсерська 560 км на годину. Бойовий радіус дії 463 км. Дальність перегонна 4150 км. Ну, але, не дивлячись на те, що його робоча висота невисока, стеля у нього досить, ну, така пристойна, потужна, 13 700 метрів.
Ще така деталь: злітно-посадкова полоса необхідна для зльоту і посадки. Для зліту потрібно 1152 метра. Знов таки мене трошки дивують конкретні цифри, що 152, а якщо буде 150, то ці 2 метри йому не дадуть можливості злетіти. Якось так, трошки дивно. І посадка 623 метри. Тобто, якщо буде 624, то він викотиться за межі посадкової смуги. Ну, це так, це мої такі ремарки. Вибачаюсь, кому це не подобається. Озброєння. Літак озброєний роторною гарматою. Це така родзинка цього літака, гармата Avenger, яка має боєзапас 1174 снаряди. І, до речі, під час льоту, коли він стріляє цією гарматою, такий ну, шум, галас, звук від пострілу гармати разом з роботою двигунів, і він схожий, ну я не знаю, я не перевіряв по відео, щоб знайти ту тварину бородавочника, який він звук видає ота тварина, щоб порівняти, як воно, чи співпадає, чи ні. Ну, але назву він отримав саме від роботи оцієї гармати під час польоту. Літак має 11 точок підвіски, 8 підкрилових і 3 підфюзеляжних. Вантажопідйомність, ну тобто гармати, ракети, 7,26 тонни. Ну і можливі різні комбінації ракет та бомб. Ще можна про нього сказати, що за кордони США літаки не поставлялися, експорту ніякого не було. Хоча в 1993-94 роках щось передбачалося, розмови йшли, перемовини, розмови про те, що про передачу, ну, про продаж Туреччині 50 одиниць таких літаків. Ну, але справа не дійшла до конкретики, тобто літаки на експорт не пішли. Ну, а за кордоном вони базувались в Великій Британії і в Південній Кореї. Ще можна додати, що на зараз, на теперішній час, 39 літаків знаходяться в різних музеях в чотирьох країнах В Німеччині один, в Південній Кореї один, в Великої Британії два, ну і решта 35 одиниць саме в Сполучених Штатах. Ну, така інформація про літаки, досить цікаві A-10. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте, що ви знаєте, що ви хочете прокоментувати. Ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.